Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! Мене звати Ольга і я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні друга річниця повномасштабного вторгнення Росії до України. Ніхто в нас не вірив, але ми вистояли і довели, що українці дійсно самий мужній, незламний і хоробрий народ. Тому я взяла колоду, з якою я працювала ще з двадцять другого року. Вона багато вже чого бачила. І сьогодні подивимося по напрямках. Запорізький напрямок, Донецький, Луганський, Херсонський і Харківський. І подивимося ще повторний наступ на місто Київ. І так, почнемо. Запорізький напрямок. За даними деяких аналітиків, Росія зібрала під Запоріжжям п'ятдесятитисячну армію. Чи це правда? Ну, відразу ж випадає сімка кубків, це карта ілюзій, карта обману, карта видавання фантазій за реальність. Тобто це неправда, тобто вони створюють ілюзію, що в них там є накопичений дуже великий ресурс, але по трійці мечів це абсолютно неправда. По-перше, вони там понесли дуже великі втрати, а по-друге, тут в нас закохані і лицар пентаклів. Я так розумію, або вони обирають, по яких двох напрямках їм іти, і через це в нас тут лицар пентаклів, тобто п'ятдесят відсотків від оцієї суми. Або ці карти мені кажуть просто, що половина від цієї п'ятдесятитисячної армії там є, і ще ми їх будемо громити. І тут ще на дні колоди паж пентаклів, це взагалі двадцять п'ять відсотків. Тобто я так розумію, що їх взагалі залишиться двадцять п'ять відсотків від оцих п'ятдесяти відсотків, що я назвала. Тому ні, такої великої кількості немає, але все-таки накопичений певний ресурс є, але десь приблизно половина. Давайте тоді в цілому подивимося, що чекає Зе Се У та російську армію на Запорізькому напрямку у найближчий час. Чому я кажу у найближчий час? Тому що у карт Таро немає точних сроків. І так, Запорізький напрямок, фронт, що чекає наших любих Зе Се У і російська армія.
Тут зараз іде боротьба просто за кожен маленький шматочок землі. Щодо наших любих зе ес у, ми тримаємо максимальну оборону, як оцим куполом просто накриваємо. Тут п'ятірка жезлів, це запекла боротьба на цьому напрямку. Закохані, шістка пентаклів. Я так розумію, що буде допомога від якихось наших партнерів, і ми дійсно дуже-дуже на цьому напрямку чекаємо цієї допомоги, тому що від цієї допомоги залежить подальший наш прогрес і успіх, тому що дев'ятка кубків і сонце – це дуже позитивні, дуже яскраві карти. Це перемога, це тріумф, це отримання бажаного. Це те, на що ми заслуговуємо, це результат клопіткої праці. Я бачу, що після оцієї запеклої боротьби все одно на Запорізькому напрямку нас чекає успіх. Але, звичайно ж, не без втрат, тому що п'ятірка жезлів саме у цій колоді – це дійсно вогняна і дійсно небезпечна карта. Також оці карти можна трішки і по-іншому трактувати. Я так розумію, що наразі ми обираємо все-таки, куди нам піти і куди розподілити оці ресурси, які прийдуть нам від наших партнерів, тому що тут водна карта. Ця карта дуже часто мені показує саме Херсонський напрямок. Можливо, частина наших військ буде кинута саме на деокупацію лівобережжя Херсонщини, але цей напрямок ми ще окремо подивимося. Що до расішей. Дійсно, в них дуже великі втрати на цьому напрямку, просто величезні. Та ж сама карта, що у попередньому розкладі, але вони намагаються максимально це приховати, створити ілюзію, що в них там все гаразд і є перемоги. І навіть тут зірка по медіа їхньому цьому ящику можуть говорити про те, що в них якісь дуже великі, дуже вагомі перемоги. І спочатку це дійсно може бути просто бла-бла-бла, але далі тут, ну що я можу сказати, говорю так, як є. Дев'ятка пентаклів, король пентаклів і тут ще четвірка жезлів. Можуть в них бути дійсно певні перемоги на Запорізькому напрямку, але в нас також вони є. Тому ситуація дійсно дуже важка і лінія фронту може здвигатися, але це війна і ми повинні це розуміти, тому віримо у наших любих зе ес у. Далі давайте дивимося Донецьке направлення на найближчий час. Фронт для нас і росіян. І так, Донецький напрямок, зе ес у і росіяни.
Дуже важкий Донецький напрямок, відразу кажу. Тут росіяни просто лізуть з усіх щелей. І тут на дні колоди карта переможця, карта завоювання. І, на жаль, я думаю, що це до Расіше оцих відноситься, тому що в нас тут величезні просто втрати. Так, намагаємося ми просунути якусь нову стратегію, нову тактику для того, щоб піти у контрнаступ на деяких напрямках, але тут в нас падає десятка мечів. Десятка мечів – це дуже-дуже негативна карта. Це великі, величезні просто втрати людського ресурсу, техніки, тому що тут мечі – це метал. І плюс ця карта взагалі карта поразки, карта нездійсненних планів. Ситуація може змінюватися. Тут в нас росіяни, вони вклали дуже багато туди ресурсу, і дуже людського ресурсу, і техніки, і грошей. Просто вони кинули туди все, що тільки можна. Ось все просто. Навіть мені здається, що з кимось намагаються домовлятися, щоб, можливо, легше просунутися у якісь населені пункти. Можливо, в них змінився генерал, і вони змінюють якусь тактику для того, щоб, бачити, тут багато кубків, захопити у найближчий час якнайбільше населених пунктів. Ось така в них зараз тактика і стратегія, і це їм потрібно зробити досить швидко. Можливо, тут е, йде мова саме про вибори, тому що тут карта сила. І в нас завершує, на жаль, карта Сонця. Карта Сонця – це успіх, це тріумф, це перемога, це завоювання. Тому, на жаль, ось на даний момент часу на Донецькому напрямку дуже-дуже-дуже важка ситуація. Дивимося Луганський напрямок на найближчий час, що буде відбуватися на фронті. Луганський напрямок, наші любі Зе Се У і російська армія. Ну, карти погані, що я можу сказати? Навіть, можливо, доведеться нам відступити, тому що тут у нас шістка мечів, відхід. Тут у нас перша ж карта Лицар Пентаклів. Так, це карта гарна саме у довгострокову перспективи. Ми дуже маленькими, але впевненими кроками йдемо до нашої перемоги. Але дуже важко це вдається, тому що тут у нас п'ятірка мечів. П'ятірка мечів, знову ж таки, це карта програшу, карта якихось поразок і не того результату, на який ми очікували. Є і там певне підкріплення, тому що в нас тут пажик, і ресурси туди теж кидають. Можливо, тут і йде мова про те, що новий головнокомандувач, або хто там головний в них, я не знаю, Розробляє певний якийсь план, певну якусь нову стратегію, щоб у майбутньому втілити її у життя. Знову ж таки, тому що лицар Пентаклів досить таки довга карта. Але тут на кінець падає нам карта повішений. На жаль, ситуація там у підвішеному стані і немає ніякого просування. Щодо Расіші, є, знову ж таки, наказ оцього їхнього недоімператора просуватися. Лицар кубків. Багато дуже втрат в них є. Будуть, знову ж таки, у медіа розповсюджувати інформацію, що вони там все захопили. І тут оці карти четвірка жезлів і шістка жезлів. Для них це позитивні карти, на жаль, тому що це карта перемоги у домі. Тобто будуть в них на Луганському напрямку теж певні якісь перемоги, певні якісь просування. В нас також вони можуть бути, але дуже маленькі, дуже повільно. І на кінцевому етапі поки що ось така підвішена ситуація і дуже багато там жертв, на жаль. Тому зараз просто величезне загострення на всіх фронтах і дійсно в них буде успіх. Ось, на жаль, так. Далі дивимося лівобережжя Херсонщини. Найближчий час. Воєнні події. Фронт. Лівобережжя Херсонщини. З С У. Ситуація на цьому напрямку буде нестабільною. У нас будуть як перемоги, так і поразки. Щодо них, знову ж таки, тут це їхній недоімператор, є наказ. І він досить таки чіткий, досить жорсткий, щоб захопити ось цю територію. Тому що по ось цим картам вони хочуть собі повернути, повернення до минулого, зробити так, як було. Тобто, дійсно, вони хочуть назад собі забрати правий берег Херсонської області. Для них це просто мета номер один. Будують вони якийсь план, будують вони певну стратегію, і тут у нас пентаклові карти, дев'ятка жезлів. Я так розумію, що вони там якісь оборонні споруди будують. І це щось пов'язане з землею, якісь траншеї, підземні ходи, все, що пов'язане з землею. Вони там максимально намагаються оборонятися.
І дійсно в них є новий план і нова стратегія. По цим картам прогрес в них дійсно може бути. На жаль, ось так. Тому що просто величезну кількість ресурсів вони туди кидають. Це стосується як техніки, так якихось і молодих нових резервів, так і резервів, які вже вміють воювати. Тому, на жаль, ось так. Щодо нас. На певному етапі в нас дійсно буде якийсь прогрес, можливо, навіть буде по лицарю мечів певний якийсь контрнаступ, який дійсно буде мати успіх. Це дається нам дуже-дуже важко. Знову ж таки, тут трійка пентаклів, помірність, паж кубків. Будуть все одно для нас гарні новини. Це розробка нового плану, нової стратегії біля води, і ми почуємо гарні новини. І тут в нас і король мечів, і король жезлів. Можливо, навіть по цим картам когось будуть із воєнного керівництва змінювати. Але все одно я бачу чіткий план, чітку стратегію. І м, тут десятка мечів завершує. Як, якби не ось ця карта, все було б більш-менш. Але десятка мечів – це досить такі великі втрати. Можливо, тут десятка мечів просто хоче мені сказати про те, що правий берег Херсону у найближчий час буде дуже сильно обстрілюватися. Можливо, ця карта мені саме це хоче сказати, тому що тут ще біля карти сім'ї можливе влучання у житлові будинки і велика загроза саме для мирного населення. Я так розумію, що саме тоді, коли наші будуть максимально просуватися саме на Херсонському напрямку, ось тоді вони можуть дуже сильно бомбити. Тому, будь ласка, будьте максимально вкрай обережними. Дивимося Харківський напрямок на найближчий час. Зе Се У і російська армія. Ви знаєте, карти дуже схожі. Майже на кожен напрямок мені кажуть карти, що оце їхній недоімператор наказав захопити те, що, як вони вважають, належить їм по праву. Те, де вже раніше була окупація. Знову ж таки, ті ж самі карти. Просувайтеся і незважаючи на їхні втрати. Тут щось дуже сильно в них буде горіти і палати. Можливо, знову потраплять у якийсь їхній збір, коли вони там будуть збиратися чи що. Але щось гучне ми почуємо, якийсь гучний розгром, коли вони будуть йти. Тому що, бачите, все-таки контрнаступ по цим картам, всі три карти, вони планують і вони думають, що в них буде успіх. Буде на цьому напрямку запекла боротьба, тому що туз кубків, як я вже сказала, це просто їхнє марення, бажання забрати те, що, як вони вважають, належить їм. Буде багато втрат, і вони дуже сильно налякаються, тому що там буде відбуватися. І кінцева все-таки карта тут повішений. Повішений – це недосягнення того, що вони бажають, зупинення їх.
Тобто вони по цим картам аж ніяк не зможуть досягнути своєї кінцевої цілі і мети. Хоча дійсно будуть намагатися, будуть лізти і будуть кидати туди великі сили. Щось вони планують, це наступ. Але наші будуть стримувати. У нас тут можуть бути втрати і з нашої сторони, але також ця карта може говорити мені про масовані обстріли. Особливо будьте обережні з дітьми, тому що тут в нас дитяча карта. Ми тут готуємо щось для них цікавеньке, якісь цікаві сюрпризи, якісь новинки, якісь цукерочки. Тут в нас карта мага. Це нова якась певна стратегія і, можливо, навіть і тут дев'ятка пентаклів підкріплення, укріплення. Тому що пентаклі – це земля, тобто укріплення десь там в землі. Оці карти мені кажуть, що все одно перемога буде наша. Ми зможемо відстояти Харківську область, і нас чекає тріумф, і голосний дуже тріумф. Тому поки що по Харківській області, в принципі, для нас карти випадають непогані. І давайте ще подивимося, чи планують росіяни весною двадцять четвертого року повторний наступ на місто Київ. Поки що питаємо тільки про плани. Ну, вони планують, як я вже сказала, тому що повернення до минулого, хочуть все повернути, як було. І тут в нас ще і король жезлів, і король мечів. Можливо, це якась нова стратегія. Можливо, будуть змінювати якогось одного їхнього там командувача, генерала на якогось іншого. Але туз кубків у будь-якому випадку мені говорить про те, що це їхня одна з заповітних мрій, щоб наступати на Київ. Також тут можуть бути обстріли, щось пов'язане з водою, тому, будь ласка, будьте обережними. Але карта помірності говорить, що, в принципі, ситуація ось як вона зараз є, так вона і буде. Але зараз ще перепитаємо. Що вийде в російської армії з цим наступом повторним на Київ? Тому що плани планами, а який кінцевий результат буде? Весна двадцять четвертого року. Поки що я не бачу тут якогось дуже масштабного наступу, але все-таки карти тут є досить таки небезпечні. По-перше, сімка пентаклів говорить мені про те, що не вистачає в них стільки ресурсів, щоб знову повторити те, що було у двадцять другому році. Але, знову ж таки, туз кубків, велике їхнє бажання це повторити. І тут чомусь знову ті ж самі карти, туз кубків, лицар кубків, щось пов'язане з водою. Я не знаю, що вони там планують, чи якось через воду піти. Можливо, вони планують когось підкупити ще, тому що тут ієрофант, хтось, хто знаходиться при великій посаді, щоб їх там десь провели. Але тут щось з водою пов'язано. Я не знаю, напишіть мені, будь ласка, у коментарях, чи це взагалі якось так можливо провернути через воду. Але наші стоять тут на обороні, але все одно, бачите, тут п'ятірка жезлів і карта смерті.
Щось десь вони можуть рипнутися. І навіть може бути якась боротьба. Але смерть, карта смерті говорить мені про те, що понесуть вони просто величезні втрати. Тобто я не можу сказати, що наступ буде таким, як у двадцять другому році, але все одно тут і лицар кубків, і карта смерті, і п'ятірка жезлів. Якась боротьба може бути. Можливо, тут мається на увазі кордон, тому що, бачите, тут на картинці такий, як пустир. Можливо, там. Але все одно намагання піти в них дійсно будуть. Можливо, не такі масштабні, як у двадцять другому році, але все одно потрібно бути обережними. По-перше, це якісь високопоставлені особи, там гарно за ними наглядати, тому що ви самі знаєте, що дуже багато зрадників. І знову ж таки, щось пов'язане з водою, якась небезпека саме йде з води, коли я дивлюся Київську область, місто Київ. Тому, будь ласка, будьте обережними. Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, ставити вподобайки та написати у коментарях, які ще запитання ви хотіли б розглянути у наступних відео. Обов'язково натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити повідомлення про вихід нових відео. А якщо вас цікавить особистий розклад, будь ласка, пишіть мені на емейл. Його адресу ви зараз бачите на своєму екрані, а також я його залишу в описі під цим відео. Всім миру, любові, добра і все буде Україна!